Жіночі велосипедки Еsmara. Велосипедочки йдуть різної довжини. Такі йдуть до колінця в рубчик, емочка. Такі йдуть довжина за колінце, простенькі, есочка. Довжина за колінце, елічка, емочка. Такі простенькі. Довжина йде до колінця есочки. Така йде довжина до колінця, така за колінця есочки. Есочка за колінця, емочка до колінця. Такий врубчик, елічка, есочка, емочка, елічка, елічка, 3XL, S, елічки, SL, Ідуть підколіннички, розмір 39-42. Такі дві одинички в упаковочці, довжина за колінця, елічки.